Вітаю! Пам'ятаєте старий інтернет-мем під назвою «Філосораптор»? Там був зображений портрет велоцираптора з парку юрського періоду, який дивним чином зміг дотягнутися своєю задньою ногою до підборіддя. Так ось, у 2023 році була опублікована знахідка, на якій зображений ніхто інший, як прототип даного персонажа. Цей родич велоцираптора також жив в крейдовому періоді, в пустелі Гобі, в Монголії, але він перш за все цікавий тим, що був знайдений на двох екземплярах в різні часи і різними палеонтологами з різних країн. Один з них був знайдений в 1991 році американцем Марком Норрелом. До цього зразка належали рештки хребта, рештки задніх кінцівок та тазових кісток. Але там не було черепа. Через більш примітивну, на відміну від велоцираптора, будову хребців, даний екземпляр вдалося ідентифікувати як новий вид. Однак через відсутність черепа зовнішність тварини залишалась загадковою. Через це Норрелл назвав динозавра дивакуватою назвою Ікабод Крейнозавр в честь Ікабода Крейна, головного персонажа Сонної лощини. Починаючи з кінця 90-х, цей екземпляр тимчасово вважався велоцираптором. Аж допоки в 20-х роках 21-го століття польський палеонтолог Лукас Чепінський не дослідив ще один голотип даної тварини, знайдений польсько-монгольською експедицією в 70-х роках. Даний експонат був представлений частковим черепом та задньою лівою кінцівкою. Саме на основі схожості стопи з рештками, які знайшов Крейн, Чепінський прийшов до висновку, що обидва голотипи належать одному і тому самому виду динозаврів. І дало йому ім'я Shridevi на честь буддийської богині. І так, починаючи робити ілюстрацію Shridevi в його знаменитій позі, на початку ми орієнтуємось на його найближчого родича велоцираптора. На основі цього робимо звичний для нас силует, хоча, можливо, і не всі ще відвикли від того образу велоцираптора з парку юрського періоду, де він був покритий лускою. Тим не менш, наука рухається вперед, і завдяки відмітинам, до яких кріпилися сухожилля на ліктьовій кісті велоцираптора, ми знаємо, що принаймні його крила були покриті пір'ями. Його родичів, таких як мікрораптор, збереглись відбитки пір'я на всьому тілі, то тут важко не погодитись з тим, що велоцираптор міг мати те саме. Це стосується також і Shridevi. Даний милий динозаврик Shridevi лише один з небагатьох, яких спіткала сумна доля лежати довгий час в запасниках музеїв і щоб про них ніхто не знав. На цьому етапі ми вже переходимо до деталізації і починаємо промальовувати наші улюблені пір'їнки.
Щоправда, не вийде промалювати кожну з них, ми їх об'єднуємо в маленькі групи. Схожі групи ви можете побачити на своїх курочках, яких тримаєте в руках. Звичайно, якщо вони у вас є і ви тримаєте їх вдома. Головне на таких етапах не захоплюватись деталізацією. І актуальним є використання референсів сучасних пташок або ілюстрацій інших художників. Тут я нашому Shridevi замінив фон на темний для того, щоб він не відволікав від основних тонових моментів. Головне на даному етапі не захоплюватись промальовуванням кожної пір'їнки, щоб вона не перетворилася на дерев'яну. А далі у нас іде промальовка та розставляння акцентів від найбільш темного до світлішого. Коли ми вже розібралися з розставлянням акцентів, продовжуємо робити деталізацію пір'їнок. Ще забув сказати, що пір'я у цих динозаврів не було всюди однаково, як, наприклад, у найближчих родичів, таких як синорнітозавр. У нього там воно було просто пухкеньке. А тут ми маємо пір'я десь довге, десь коротке. Важливу увагу варто звертати на промальовку самого крила цього динозавра, оскільки дромеозавриди мали схожу будову крила з сучасними птахами, навіть незважаючи на те, що вони не могли взлітати за їх допомогою, тому що їх м'язи грудні були досить слабкими. Ви можете запитати, якщо все дійсно так, і незважаючи на таку будову крила вони не могли літати, то як ці динозаври все ж таки їх використовували? Навіщо вони потрібні були їм? Відповідь на це запитання досить довго шукали палеонтологи, і врешті-решт вони прийшли до висновку, що дромеозавриди, такі як велоцираптор та Shridevi в тому числі, використовували свої крила на полюванні для того, щоб утримуватись на ходу. Це було особливо важливо в ті моменти, коли жертва нападника могла використовувати різні маневруючі моменти для того, щоб відірватися від погоні. Ну і не забуваємо про промальовку смертоносної зброї цих хижаків, великого кігтя на другому пальці стопи, які динозаври, скоріше за все, використовували для того, щоб утримувати свою жертву, але не різати плоть, тому що край цього кігтя був тупим, як би нам не здавалося, що він схожий на лезо. Ну а далі ми займемося промальовкою оточення даної істоти.
Як відомо, в кінці крейдового періоду на території сучасної пустелі Гобі в часи динозаврів була величезна рівнинна місцевість, на якій ці динозаври і полювали на свою жертву. В цій місцевості була велика кількість оазисів та озер, які приваблювали величезну кількість рослиноїдних динозаврів, на яких, в свою чергу, полювали хижаки. Ось такий у нас вийшов маленький новоописаний вид з сімейства дромеозавридів, найближчий родич велоцираптора під назвою Shridevi. А скільки ще таких, як він, чекає нас в майбутньому, покаже час. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей!